Ну а тим часом зібрати кошти на відновлення будинку з такою метою відбувся вже третій благодійний захід Ukrainian Women Unity. Цього разу допомагають сім'ї з Дніпра, домівку якої зруйнувала російська ракета. Потрібно двісті вісімнадцять тисяч гривень. Сам благодійний захід присвятили темі нових можливостей та тому, як жити далі під час війни. Давайте подивимось.
Відомі українські жінки, бізнесменки, телеведучі та інфлюенсерки зібралися на благодійний захід Ukrainian Women Unity. Жити щодня. Під таким гаслом учасниці заходу підтримують усіх жінок країни та допомагають тим, хто постраждав безпосередньо від російського безжалля.
Перш за все, ми хочемо трішечки перефокусувати їх погляд, да, відволікти від поганих новин та проводити корисні зустрічі задля того, щоб вони могли набиратися позитивних ресурсів задля відновлення і як себе, так і своїх сімей. Кожний наш захід має благодійну мету. Минулого разу ми збирали кошти для дівчинки з Нової Каховки. Цього разу ми збираємо для постраждалих сім'ї з Дніпропетровська.
Багатодітна сім'я Зініних з Дніпра внаслідок обстрілу втратила домівку. Їхній будинок пошкодила російська ракета. Вибиті всі вікна, дах зруйнований. На відновлення помешкання Зініних потрібно зібрати двісті вісімнадцять тисяч гривень. Збір триває на чолі з благодійним фондом Лілії Ребрик.
Зараз почну плакати, почну, знаєте, мурахи шкірою, тому що е, просто ти розумієш, що коли напередодні зими люди залишаються просто неба, і в них троє дітей, і ми всі спостерігали за цією історією про пса Крим, да, який буквально це по сусідству, це той пес, що вижив, і ти розумієш, що ця родина вижила, але просто позбавлена житла.
На благодійний захід зібрали спікерок різного профілю. Кожна з них ділилася секретами зі своєї сфери. Всі теми промов були направлені на відновлення себе під час війни та допомогу іншим.
Зараз, на жаль, кожен українець пізнав запахи війни. Це запах диму, запах пороху, запах металу. І тому я хочу трошки від себе порекомендувати дівчатам, як позбутися цього негативу і як правильно обирати аромати, щоб якось змістити ці негативні емоції.
Зараз люди перебувають у стресі, а стрес, він провокує безсоння, так? А, і, а безсоння, в свою чергу, так як я займаюся сном, це, звичайно, впливає на якість нашого життя. І якщо правильно а, побудувати свій день, а, не дивитися, наприклад, там, на подружку, на сусіда, а жити а, власним часом, тому що в кожній клітинці нашого організму функціонує годинник, і ви повинні знати свій годинник. У кожної дії є ефективний час. Жити потрібно вчасно.
Спікеркою заходу стала і ведуча телеканалу «Київ» Ілона Довгань.
Я хочу розказати про свій досвід і Орієнтувати на те, що коли ти робиш якусь важливу корисну справу для когось, це може теж для тебе бути опорою, теж може тебе надихати і утримувати тебе в якійсь нестабільній ситуації. Це по-перше. По-друге, не бійтесь просити про допомогу, якщо ви відчуваєте, що є така потреба, тому що ми дуже вигоряємо під час війни.
Збір коштів на будинок для сім'ї Зініних триває. Наразі вже є сума на встановлення нових вікон. У благодійному фонді прагнуть зібрати кошти якомога швидше, до настання зими. Олександра Мельниченко, Олег Радченко, телеканал «Київ».